У чергах на польському кордоні в бік України на ранок неділі було близько 1300 вантажівок, але інтенсивність перетину пунктів пропуску при цьому була досить висока, заявили в Державній прикордонній службі. Рух вантажівок з України в польському напрямку не блокується. Щодня кордон на в'їзд та виїзд там перетинають до 3000 фур. Якщо черги десь і є, то вони швидко зникають, зазначили прикордонники.
З нами на зв'язку зараз Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо. Слава Україні!
Добрий ранок, студія, героям слава.
Отже, яка ситуація на тепер зараз на пунктах пропуску і які причини черг? І от, зокрема, коли йдеться про те, що напередодні на кордоні із Польщею фіксувалося кількість 1300 вантажівок, як довго в такому випадку доводиться чекати водіям, щоб дійти своєї черги?
Ну, власне, при тій інтенсивності, яка є на даний момент, фактично в чергах, навіть якщо вони створюються, доведеться чекати небагато часу. До прикладу, сьогодні зранку маємо близько 800 вантажівок, які перебувають в чергах на двох напрямках. Це на напрямку пункту пропуску Ягодин на території Польщі і на напрямку пункту пропуску Шегині. При тому, що вчора при тій кількості в 1300, про яку ви зазначали, черги фіксувалися навпроти всіх чотирьох напрямків. Ну, нагадаю, це Рава-Руська, Краківець, Шегині і Ягодин. До прикладу, Ягодин, напрямок пункту пропуску Ягодин, він зараз досить інтенсивний і за добу кордон перетинає 1200-1400 вантажівок в обох напрямках. І якщо станом на ранок сьогодні навпроти Ягодина перебувало 650 вантажних транспортних засобів, а за добу перетинає кордон понад 700 на в'їзд в Україну. Тому протягом доби та кількість вантажівок, яка очікує на перетин кордону, вони зможуть проїхати, але ж рух не зупиняється, тому при інтенсивності руху, необхідності перетину кордону, тому і виникатимуть, звісно, черги, але знову ж таки ситуація зараз вкрай різниця від тієї, коли відбувалося блокування руху і водіям доводилося тижнями очікувати на можливість перетину кордону.
Ну і давайте ще поговоримо про наші кордони з агресором. Межу з Україною Росія вирішила укріпити прикордонниками Федеральної служби безпеки. Там вже формують спецзагони, їх планують розмістити на прикордонних ділянках Брянської, Курської та Білгородської областей, повідомляє Головне управління розвідки України. Це стало відомо з перехопленої ГУР розмови двох російських загарбників, які проходять службу на території окупованої Абхазії. Вони обговорюють формування списків для відправки на російсько-український кордон. Чи вбачаєте ви зростання загроз?
Ну, якщо таке відбудеться, то це може свідчити про те, що у Росії недостатньо сил на напрямку кордону з Україною в межах Чернігівщини, Сумщини і Харківщини, бо вони, можливо, навіть вбачають, що Україна буде нести якусь загрозу Росії на цих напрямках, вони активно укріплюють свою лінію кордону на території Росії. Вони, ми фіксуємо, також проводять мінування місцевості. Ну і, власне, та кількість сил, яка до цього або на даний момент є на території Росії навпроти цих напрямків, вона недостатня для того, щоб здійснити якесь повномасштабне вторгнення на територію України. Звісно, ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, бо навіть попри те, що Росія не має достатніх сил для повномасштабного вторгнення, вони можуть створювати якісь такі спроби відволікаючих маневрів для того, щоб Україна, попри те, що зберігає певні сили на цьому напрямку, також перекидувала додаткові з більш важливих. Тому, якщо говорити про наші дії, то ми продовжуємо активно на фортифікаційному відношенні укріплювати лінію прикордоння на напрямку кордону з Росією, бо, власне, укріплювати саму лінію кордону це досить складно через ті обстріли, які Росія не припиняє здійснювати щоденно по території і Чернігівщини, і Сумщини, і Харківщини. З початку цього місяця зафіксовано понад 1900 обстрілів, які здійснила Росія своєї території, застосовуючи різноманітне озброєння, це переважно, звісно, артилерія, міномети, але також фіксуються обстріли із інших видів зброї, а також авіації. І найбільше обстрілів припадає за останній час по Харківській області.
А коли ми говоримо про прикордоння з боку Російської Федерації, зокрема, це територія Брянщини, Курщини, Білгородщини, Росія вже відмовилася від планів створювати 30-кілометрову буферну зону?
Ну, це можливо просто якісь заяви про якусь буферну 30-кілометрову зону. Для нас, власне, залишається наша територія, яку ми маємо боронити. Ну і, власне, є країна-агресор, яку ми маємо.
Ну, вони тоді говорили про свою територію, та? Вони говорили про те, щоб і людей відселяти там подалі через певні загрози, які для них несуть, зокрема, і ті ж добровольчі формування, створені російськими громадянами. Ми говоримо про і РДК, і Легіон Свобода Росії.
Ну, я не можу судити, там почали вони це створювати, не почали, але, власне, ще раз наголошую, що для нас є країна-агресор, якій ми маємо протидіяти. Ми не становимо загрозу Росії, ми боронимо свою територію, ми боронимо свій кордон і продовжимо це робити і надалі. Як я і сказав, що в оборонному відношенні ми тільки нарощуватимемо всі наші можливості для того, щоб і прикордонники, і інші підрозділи Сил оборони, які посилюють кордон з Росією, мали всі можливості для того, щоб вести бойові дії, якщо відбудуться спроби вторгнення повторні. Ну і, власне, щоб хлопці мали місця укриття, адже Росія не припиняє ще раз обстрілювати територію України. І в першу чергу, звісно, що вони націлені на те, щоб цілити по місцям розташування сил оборони. Але, як бачимо, що ворог прицільно б'є і по населеним пунктам прикордоння, через що гинуть і страждають також мирні люди.
Ну, от саме про це я хотіла з вами поговорити, тому що, от, наприклад, на Сумщині влада вкотре звертається до місцевих і до жителів 5-кілометрової зони, просить вкотре евакуюватися. Бачимо знову трагічний випадок, коли ДРГ ворожа проникла і розстріляла брата і сестру на Сумщині. В який спосіб вони знаходять лазівки і проникають через наш кордон? Чому ворожі ДРГ вкотре знаходять спосіб опинитися на нашій території?
Ну, як я вже казав, що в інженерному відношенні укріплювати безпосередньо лінію кордону це практично неможливо при тій ситуації, яка є на даний момент. Тому в оборонному відношенні кордону чи прикордоння і напрямок кордону укріплюються в максимальній близькості. Десь це може бути кілька сот метрів до кордону, десь це може бути кілька кілометрів. І, власне, наші дії також націлені на те, щоб в подальшому викривати і спроби заходу ворожих ДРГ. Найбільш активними вони за останній час залишаються на Сумському напрямку. Активність ворожих ДРГ також фіксується по Харківщині. І на даний момент менш активний напрямок – це Чернігівська область, проте, звісно, що і там також фіксуються ворожі ДРГ. Для того, щоб протидіяти таким групам, ворожим групам, які намагаються заходити на нашу територію, застосовуються і технічні засоби контролю, використовуються і безпілотники, є і протидиверсійні резерви, які у разі появи груп, викриття диверсантів направляються в ті місця для того, щоб зачистити місцевість. Ну, але, власне, диверсанти, вони на те й диверсанти для того, щоб створювати вчиняти свої дії по відношенню до противника, якими вони вважають нас. В першу чергу, це, звісно, викриття місць розташування Сил оборони України, але, на жаль, як бачимо, вони вчиняють свої дії проти мирних людей, які пересуваються в прикордонні дорогами між населеними пунктами. І вже неодноразово, на жаль, коли вони бачать будь-яку автівку, це вони не розбирають, чи це українські захисники, чи це мирні жителі. І при появі на їхньому шляху транспортних засобів відкривають по ним вогонь, через що, на жаль, є і загибель мирних людей.
Спасибі вам. Дякуємо за ваші відповіді. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.